Добрий день, я наближаюся до входу в цей велетенський замок, як я й обіцяла, що я сьогодні сюди піду. Трохи дуже такий вітер дує, то вибачте, що камеру буде задувати та шуміти вам. Але сьогодні такий день випався, що можна піти, бо в мене вихідний. І виходить, якраз такий дощ та вітер, людей буде, може, не так багато, то на камері будуть якісь такі замки в мене та експонати, а не екскурсії з людьми. Бачите, така фортеця. Я трохи швидко так іду, щоб більше показати, щоб не тягнути відео. І з іншого боку, теж ми бачимо такі старовинні будівлі. Вони теж відносяться, я думаю, до костьолу, бо там зверху видно хрест. Все так цікаво побудовано тут, дуже така цікава архітектура. Зараз покажу вам таку велетенську стіну. Якщо ви бачите вже на неї такі прямокутнички світлі, то я вам зараз розкажу, що це таке. О, дивіться, екскурсії все ж таки є. Ну то нічого, вони нам не заважатимуть. У нас своя екскурсія. Так, зараз я трохи людей обійду. Так, дивіться, оце така довга, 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 дуже довга стіна з білими прямокутничками. На цій стіні, в цих прямокутничках, бачите, в кожному написано ім'я людини. Що це означає? Це означає, що е, кожен, хто тут написаний, він приймав участь у реставрації цього королівського замку. Або фізично, або матеріально. Тож, бачите, дуже-дуже багато людей. Бо стіна така, вона довжелезна. Десь, я думаю, метрів сто двадцять. Так, прикинути. Бачимо такі класно. Боже, яке воно все красиве та гарне. Зараз ми підійдемо до воріт.
Я ще там трошки зніму і почну потім нове відео. Тож ви, будь ласочка, на мене підпишіться, поставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, щоб не загубити мене, якщо вам подобаються мої екскурсії. Та будемо з вами дивитись разом. О, це якийсь спуск кудись, невідомо. Так, ну, не видно, куди він іде. Ну, то й ладно. Так, бачимо такі герби різні. Що ми тут бачимо? О, дивно. Це, мабуть, єдине місто, місце в Кракові, куди не можна ходити з собаками. Бо тут навіть і в кафешки, і в ресторани, в магазини скрізь можна собаку з собою брати. Велосипеди не можна, чемодани не можна, ну і, звісно, що зброю не можна. Іде відеоспостереження. Бачите, такі грати висять, то зачиняється, мабуть, цими гратами на ніч, як в стародавні часи. Так, зараз відео це буду закінчувати. Зараз ще трохи подивлюся, що тут зверху видно. Бачите, це та така башта чи крепость, як вона правильно називається. А, і ось вона така зсередини. Зовні ми її бачили вже в цьому відео, а це вона зсередини така. Ну, цікаво, є сходинки туди зроблені. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Чекаю вас на наступних відео. Я направляюся в ту арочку і буду вже заходити всередину до замку. О, дядечко в мене стане звіздою Ютубу. А, вибачте, зіркою. Сама себе виправляю, бо інколи ще в мене є таке. Проскакує непонятно які слова. Так, чекаю вас на наступному відео.